Різниця поколінь іноді створює прірву у взаєморозумінні, але любов здатна подолати все. Ця молитва до Святої Анни, покровительки бабусь та дідусів, допоможе вам знайти спільну мову з онуками та зміцнити ваші стосунки. Молитва. О, милосердний Господи, молимося Тобі через заступництво Святої Анни. Даруй нам, бабусям і дідусям, мудрість і терпіння у спілкуванні з онуками. Навчи нас розуміти їхні думки та почуття, навіть коли вони відрізняються від наших. Допоможи нам бути для них опорою та джерелом любові, а не осуду. Наповни наші серця взаємною повагою, радістю від спілкування та теплом родинних зв'язків. Нехай наші стосунки зростають у любові та розумінні. Амінь. Якщо ці слова вам близькі, поділіться ними з рідними та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео та молитви.